Сплата штрафу онлайн через Резерв Плюс за неіснуюче порушення правил військового обліку. Як вам така ідея від Міністерства оборони України? Якщо цікаво, то давайте його розберемо у даному відеоролику, оскільки питання досить є актуальним і, в принципі, майже кожного воно стосується. І так, тепер давайте розберемося більш детальніше у даній проблемі. На сьогоднішній день майже в кожного військовозобов'язаного в Резерв Плюс з'явилося досить неприємне повідомлення, що у вас є порушення прав військового обліку, і якщо ми подивимося його ширше, то можемо побачити, що порушення йде за неуточнення даних вчасно, тобто як передбачалося законодавством ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Як це все можна перевірити? Для того, щоб було вам простіше, ви можете зайти у свій застосунок, нажати меню, і там дійсно висвічуються штрафи онлайн. Всі ж надіялися, що це можна буде зробити онлайн саме за неприбуття по повістці і зняти розшук у своєму застосунку. Тобто в подальшому це для бронювання або для спокійного пересування по місту. Але коли дуже багато хто з чоловіків це зробив, можна помітити, що там пише не уточнено персональні дані вчасно. І є, зрозуміло, кнопочка як нове. Тобто ви туди нажимаєте, і дійсно у вас виявляється повідомлення, що або у вас все добре, або пише сплатіть штраф онлайн, ви не уточнили дані до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Сума штрафу сімнадцять тисяч гривень і онлайн можна сплатити зі знижкою п'ятдесят відсотків в розмірі вісім тисяч п'ятсот. Це діє протягом двадцяти днів після внесення рішення від Т Ц К та С П, деталі в розділі штрафи онлайн. І в принципі, якби ж це було одне порушення, то не проблема. Заплатив, дійсно є порушення без питань. Однак, саме цікаве те, що на сьогоднішній день за це штрафувати не можна. По-перше, шістнадцяте нуль сьоме ось взагалі на носі, тобто вже збігає рік з моменту вчинення даного правопорушення, да, от беремо просто так глобально. А з другої сторони, в принципі, у Т Ц К Та С П є вся інформація про вас, тому не може бути порушення не уточнення вами даних, оскільки хто б як не крутив, все рівно всі ставали на військовий облік. Зрозуміло, що коли влаштовуються на роботу, інформацію підтягується, з податкової інформації все надається. Тому сказати, що ви не уточнили свої дані вчасно, взагалі це є е, неправильно. І саме цікаве те, що дані повідомлення прийшли навіть людям, в яких є відстрочки і які навіть мають статус бронювання ще задовго до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. І виникає питання, що з цим всім робити, оскільки в повідомленні пишеться про те, що радимо оплатити штраф вчасно, якщо цього не зробити, Протягом сорока днів з моменту рішення відкриють виконавче провадження, і сума штрафу буде становити тридцять чотири тисячі, бо вона подвоюється. І, зрозуміло, воно прийдеться до виконавчої служби, і там буде сума штрафу набагато більша, оскільки додається, зрозуміло, виконавчі збори. Ну і зрозуміло виникає наступне питання, що робити для того, щоб не було цього штрафу тридцять чотири тисячі. І що я вам можу повідомити? Можна зробити двома шляхами. Перший з них не зовсім дієвий. Тобто це подавати повідомлення до служби підтримки, описати свою ситуацію і просити, щоб вони виправили його віддалено. Зрозуміло, що в принципі, яка приходить інформація до вас як військовозобов'язаного, що ми це не можемо зробити, зверніться до вашого відділу Т Ц К та С П. І тут виникає вже наступне питання, як це все правильно зробити. У вас є два варіанти. Перший варіант – це ви самостійно йдете до Т Ц К та С П, і там виправляєте свої уточнення, кажете, що я ж, дивіться, оновив, даєте копію свого військово-облікового документа, резерв плюс, і дійсно підтвердите даний факт. Або інший варіант – це написати лист до Т Ц К та С П, обґрунтувати поважність е, своєї позиції, що дійсно ви жодним чином не порушили військовий облік, і просто його виправити е, якнайшвидше. Тобто, я думаю, другий варіант буде найбільш дієвіший. Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки обіцяв нам Міністерство оборони України про те, що все буде дуже круто, що ви зможете все робити онлайн, але, як ми бачимо, знову створили кучу проблем для військовозобов'язаних і потрібно тепер вирішувати ще штрафи з тим, що, в принципі, ви і не допускали. Але не опускаємо руки, спокійно собі, якщо у вас таке повідомлення є, не потрібно його спішити проплачувати за те, що ви, в принципі, і не порушували, тому що вся інформація, нагадую, є у них у реєстрах і все там добре у них підтягується. Якщо ж, наприклад, у вас є бажання з ними попереписуватися і посудитися, то рекомендую все ж таки йти іншим шляхом, писати листа, отримати відповідь і після того вже відштовхуватися, щоб виправити дане питання. Якщо ж, друзі, під час перегляду у вас виникли питання і ви не хочете отримати відповідь, то ви можете зробити це двома шляхами. Перше, це або зателефонувати за номером телефону, який бачите на екрані, я з радістю з вами поспілкуюся, або безпосередньо напишіть в коментарі своє питання, і або я, або хтось може із глядачів все рівно вам дасть відповідь, бо, можливо, хтось уже мав таку справу і дійсно вирішив її успішно. Ну і зрозуміло, що не забуваємо ставити лайк під даним відео, робити підписку для того, щоб не пропустити нові відеоролики. А якщо ж ви хочете отримати знижку на юридичні послуги, то ви це можете зробити наступним чином. Зробити е, підписку на YouTube канал, стати спонсором і як мінімум будете отримати десять відсотків на юридичну допомогу у зв'язку із нашою спільною з вами співпрацею. Всім пока, друзі, і до нових зустрічей!